На сторожі порядку і миру. Така головна позиція Національної гвардії України. Рік тому вона відродилася, наче фенікс із попелу. За цей період військове формування ожило та вже заявило про себе. Чим живе військова частина Нацгвардії в Охтирці, ми дізнавалися з перших вуст.
Конкретно наша військова частина виконує серйозні завдання і забезпечує гарантоване збереження, обслуговування та забезпечення озброєнням та боєприпасами частин Національної гвардії України. Приймає участь у забезпеченні антитерористичної операції, яка проходить на Сході.
Ми познайомилися з одним з учасників АТО. Поза камерою Олександр так і сипле жартами. Під час інтерв'ю перед нами постає гордий і серйозний військовий. Каже, склав присягу ще шістнадцятирічним хлопцем. Про свій вибір не пожалкував навіть після початку війни.
Свій вибір я зробив е, ще в дві тисячі сьомому році і про нього, так би мовити, не пожалів е, ані каплі. І треба буде, поїдемо, поїду ще раз туди. Кожен військовослужбовець, так як і я, е, по принципу такому говорить, хто крім мене може ще захистити.
У минулому році Олександр двічі відбував службу в Ізюмі, охороняв військові склади. На побутові умови не нарікає.
Можливо, ми їхали туди і думали, що дійсно там буде якісь погані умови для проживання. Але приїхавши туди, спочатку ми були в місті Ізюмі, так як Слов'янськ був е, захоплений, е, то нас до- добре зустріли, ми проживали у е, в- райвідділі міста Ізюм. Умови добрі, е, кор-, м, харчувалися теж добре, тобто ніяких, я б сказав, що проблем не було. Також допомагали дуже волонтери.
В Охтирській частині служать лише за контрактом, тож метод батога й пряника тут навряд чи застосовується. Аби бути у належній фізичній формі, солдати постійно тренуються. Новачки періодично складають своєрідні заліки.
Оценка дванадцять двадцять п'ять.
У рядах Національної гвардії служать чоловіки не лише людського роду, а й собачого. Гордістю частини двадцять два сімдесят шість є ротвейлер Леон. Імовірного злочинця на тренуваннях собака затримує без вагань. Проявив себе Леон вже й на ділі.
Повністю все проходило вдало. Собака повністю себе показала на всі сто відсотків.
Усього в цій частині служить десять собак, тренує чотирилапих бійців кінолог з одинадцятирічним досвідом роботи. Але керівництво частини пишається не лише особовим складом. Кілька місяців тому частина практично повністю оновила техніку.
В цей тяжкий час за рік створення Національної гвардії наша військова частина була поповнена, можна так сказати, новою технікою на базі автомобілів МАЗ, КАМАЗ, ЗАЗ, «Ланос». Отримали ми новітній автобус.
Особливо не можуть намилуватися пожежною машиною. Кажуть, такої немає навіть у міській пожежній частині. Нова техніка вже неодноразово була в зоні проведення антитерористичної операції. Нею перевозять військовий вантаж та супроводжують його. Похвалилися нам військові і тим, що їдять власний хліб та п'ють власну воду. Ще й повітря у них особливе, адже частина розташована посеред соснового лісу.
Тож з голоду і холоду бійці точно не пропадуть. Найголовніше, що турбує керівництво, так це недостача кадрів. Новим обличчям тут завжди раді.
Хотів би звернутися до жителів міста Охтирки, Охтирського району з проханням прибути на співбесіди стосовно проходження військової служби за контрактом. У нас є можливість розмістити юнаків віком від вісімнадцяти до сорока років на посадах в ротах охорони, підрозділах забезпечення.
До військової частини час від часу навідуються її колишні працівники. Наш візит співпав із з'їздом спілки ветеранів цієї частини. Військові у відставці гордо крокували рідним плацом та напучували молоде покоління.
Приємно мені сьогодні бути в цій частині. Тут вся моя молодость, вся моє, все моє життя пройшло. Дуже приємно, що гвардія живе. Приємно, що матеріальна частина, яку ми сьогодні бачимо, нова техніка поступає. Сьогодні приїжджають ветерани частини, я з ними. Дуже, дуже, дуже приємно, що життя йде.
Вікторія Журба, Олександр Куліш, телеканал «Пульсар».